Так, добрий день, шановні підписники, а також глядачі каналу. Знову ремонт і знову, як кажуть, згорів контролер, але уже синій. Ну, причину, чесно кажу, не знаю. Єдине питання, що, мабуть, оці маніпуляції з, з виключенням або включенням, або з одного контролера на другий, з того оранжевого на цей синій, потім на той майський блю, що я проводив, і щось, мабуть, десь щось було виключено або включено. Не додивився. І мій експеримент закінчився, я так думаю, ось, ось тою проблемою. Але хочу ще раз показати ось вам, як наші шановні друзі з Китаю, які нас забезпечують всім. Ось, будь ласка, подивіться на пайку. Зараз я попробую його якось збільшити. Ось так. Якщо ви можете побачити, зараз я ось отут середня ніжка не пропаяна. Зараз я тут ще гляну. Ось друг, ось, бачите, перша зліва не пропаяна, пуста. Так, зараз трошки розвернемо світло. Так, так як я вам і показував. Так, де ми тут йдемо? Ось ця ніжка не пропаяна середня. Ось ця не пропаяна середня на другому. І та єлі-єлі паєчка там попала, ось ця. Ось так. Не знаю, та причина, не та причина, але факт є факт, і вони, ось як бачите, може так видно, може так. Там олово є, припой, а там немає. Ця теж середня третя, теж єлі-єлі, там щось таке, коротше, незрозуміло. Так що буду їх зараз, вони звенять, як кажуть. Не можу вам показати, бо це треба двома, одночасно двома під'єднуватися. І дуже-дуже незручно. Мусите вірити на слово. Або зараз хіба що ось так зроблю. Якщо буде триматися, рукою якось притримаю.
Падає. Падає, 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 падає. Ось так. Давайте ми попробуємо. Ось так, наприклад, так. Ось я його підключив. Ось так. І якщо чуєте, давайте ближче, батарейки, мабуть, сіли. Та сама картинка. Ліва ніжка ні, та не знаю, де в прозвон. Ця у нас. Зараз, так, і момент. Перечіпимо на цю. Це ні. Ну і це, я думаю, що це цей в порядку. Ось цей в порядку. Будемо пробувати. Не звенить, не звенить. Ну, середній ясно, бо це один контакт. Ну ось, поміняні вже транзистори. Все. Нічого. І тут нічого. Поламалися ніжки, ну, щоб не викидати транзистор, взяв, спаяв. Трошки грубо, ну нічого, це ж для себе. Може бути, нічого страшного. Яка є, така є. Я не є паяльщик з, там, з десяти чи двадцятирічним стажем. Десь колись пропаяти, виконати собі замовлення. Підключили ми нашу шайтан-машину. Я перекинув уже звідси з цього сонячного контролера ось на цей. Ось, і зараз включаємо. І ось, єсть. Запрацювало! Ще раз виключаємо, пропадає, так? От наша шайтан-машина запрацювала. Ну що ж я вам скажу, що мені цей контролер більше трошки за цей подобається. В якому плані? Що тут м, акумулятор можна, бачите, от чотирнадцять і чотири зараз стоїть, а підняти його до п'ятнадцяти. Ось я зараз підніму до п'ятнадцяти вольт максимально, бачите? Ой, назад, вже забагато. Ось, бачите, п'ятнадцять вольт. Зафіксуємо, так як пише. А тут, тут я можу підняти. Нагадую, що я тут можу підняти, ось бачите, оце максимальне. Так, щось не вийшло. Зараз ще раз нажмемо. бе один. Так.
Так, що у нас тут виключено? Ні. Так, де наша? Ось оця у нас, так? Оце у нас друга. Ось. О, нажимаю, бачите, і ось пробую. Все, максимум. чотирнадцять і шість вольта. А тут можна виставити ось, ось чим вони відрізняються. А так вони практично, ну, платами трошки відрізняються. А так вони, шановні підписники, ось у нас тепер я крутий. Маю такі кліщики. Треба буде про них відео зняти. Ось, бачите, два двадцять п'ять. Зараз ампер показує, це у нас сонце видає. А це у нас в даний момент зараз видає той, ну, зарядний пристрій. Тут пише один шістдесят дев'ять, але тут, бачите, показує, що у нас тут два, два тринадцять. А що у нас разом? Мало би бути чотири з лишнім. От вони, чотири сімдесят. Разом поступає на акумулятор в даний момент. Ну, ми зараз виключимо, нема потреби. Хай сонечко поки працює. Раз поки є у нас два з половиною ампери сонця, то хай воно нам і, і показує. Так що, що ж, ще раз дякую вам за увагу. Вибачайте за якісь, можливо, незручності або там зняттям відео, бо це все з телефоном знімається. Одна рука телефон, друга рука паяльник або, або щось інше тримається, робиться, показується. Так що ось так от поробив ось такі от для зручності. Все. Працює? Працює. І то працює, і то працює. Бачите? Ну, то не працює, <laughs> зараз це виключу. Так що все ж, дякую всім за увагу. ем пі пі тим, тим контролером двадцять чотири вольтовим в даній системі в моїй, на, коли по одній панельці в мене висить по сто ват на е, південь і схід, е, економічно поки недоцільно. Поки не появляться ще додаткові панелі, хоча б мінімум по сто ват, тоді вже щось може змінитися і покращитись. Тобто, з одної сторони, в мене тоді буде по двісті ват. Ну, це на майбутнє, поки що він погуляє, полежить. Буде очікувати на свій, на свою роботу. Для нього місце, як кажуть, передбачене. Ще дирочки тут пороблю на, на виходи на дроти. Туди дроти, відповідно, вже дам набагато потужніші про запас. Зараз поки на тому. Так що дякую всім за увагу.
Нагадую, знову і знову про наших захисників, допомагаємо їх, донатимо їм. Як один, е, один, е, один з, з тих з блогерів в Ютубі сказав, що там, де бажають або згадують В С У, наших захисників, там чомусь, як кажуть, переглядів, підписників дуже-дуже мало, або й взагалі. Ось так от. Але нічого. Україномовне треба просувати, просувати і ще раз просувати. І допомагати нашим захисникам, хлопцям. Так що дякую всім за увагу. І пам'ятаємо, війна не закінчилась. Допомагаємо, донатимо і ще раз донатимо. Всім мирного неба, тихих і спокійних ночей.